Вітаю вас, шановні телеглядачі. Ви дивитеся програму «Фінансова грамотність». Сьогодні у нас в гостях Юлія Вітка, керівник юридичного відділу програми розвитку фінансового сектору USAID FINREP 2. Вітаю вас, пані Юля.
Добрий день.
Сьогодні ми з вами будемо говорити про шахрайство з банківськими картками. Я думаю, що для всіх це буде дуже цікава тема. Наші журналісти вийшли на вулиці Києва і запитали у людей, які траплялися з ними неприємні випадки в разі цих банківських карток. Давайте з вами переглянемо, що вони розповіли.
Ну, были, но меньше, чем с наличными, скажем так.
Фрода не было, никто деньги несанкционированно не снимал, то есть слава богу.
Однажды, да, я переводил приличную сумму денег с карты на карту и перепутал номер, ну, кому-то другому ушли деньги.
Ні, ну були випадки, що я просто губила їх, але тут же я зверталася до банку і мені видавали нову карточку.
Пока, к счастью, нет.
<laughs> Ну, неприятные истории — это скорее, вот, например, когда в кризисное время банки ограничивают выдачу наличных с банкоматов.
Ну, были такие, что, к примеру, пополнение часто запаздывало было, приходило, долго приходилось ждать, к примеру, пополнения счета, или же бывало какие-то такие неудобства, что нельзя было снять ограниченное количество средств.
Ну вот единственное, вот когда я не знал вот эту вот ситуацию с тем, что банки перестраховываются, вот, и временно блокируют карточку, если они видят, что были сняты деньги за рубежом, вот, у меня были проблемы. Но, в принципе, они быстро решались, потому что стоило мне позвонить, вот, назвать свое имя, назвать там свой пароль, пин-код и т.д. и т.п. Вот, быстро ее разблокировали и так далее.
Да, надувательства были у меня. Я, то есть, перечислял деньги за вещи, а вещи не приходили, просто меня киданули на деньги. Вот так.
Розкажіть, будь ласка, які, власне, бувають шахрайства і чи часто вони трапляються взагалі?
Як свідчать результати дослідження «Шахрайство та фінансова грамотність у сфері використання платіжних інструментів», проведеного компанією GfK на замовлення Української міжбанківської асоціації членів платіжних систем ЄМА, понад 90% опитаних знають про факти шахрайства з платіжними картками, і близько 15% опитаних стикалися з шахрайством на власному досвіді або на досвіді своїх близьких.
Ну, от що ми маємо на увазі під словом шахрайство? Давайте ми з вами розкажемо, власне.
Найбільш популярними видами шахрайства є шахрайство після втрати чи викрадення платіжної картки, шахрайство після роботи чи під час роботи з банкоматом та шахрайства, які відносяться до так званої соціальної інженерії, тобто в основному виникають при передачі реквізитів картки третім особам. Але слід сказати про те, що з уведенням в обіг більшої кількості чипових карток, кількість шахрайств, які пов'язані із скімінгом і шимінгом, тобто це при використанні банкомату, я буду далі про це розповідати, зменшується, а кількість шахрайств у цифровому просторі збільшується. Ну, зрозуміло, що коли я вживаю слово шахрайство, то тут потрібно мати застереження, що це злочин і його вина може бути доведена тільки в судовому порядку.
Угу. Тобто ми зараз не говоримо про підписання якихось договорів, які з обох сторін підписуються, домовляються. Це саме якийсь злочин, який був скоєний з банківською карткою.
Ну, при підписанні договорів також можливе шахрайство, але це знову ж таки потрібно доводити, і особа може бути визнана винною в вчиненні злочину шахрайства лише за вироком суду.
Угу. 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 Що найчастіше трапляється, які от від чого треба себе убезпечувати?
Ну, давайте почнемо з найбільш типових ситуацій, коли особа втратила, загубила платіжну картку чи забула її десь і так далі. Отже, якщо ви втратили або забули свою платіжну картку, потрібно подзвонити за телефоном банка-емітента і заблокувати цю картку. Для цього рекомендується телефони банків, які випускають ваші картки, тримати десь окремо, оскільки він, як правило, записаний на самій карточці. Якщо ви її втратили чи загубили, відповідно, ви можете не мати відразу цього телефону.
Угу.
А зробити це потрібно негайно, як тільки ви виявили факт загублення чи викрадення картки.
Ну, в принципі, можеш позвонити в будь-яке відділення банку і там підкажуть, якщо вже така ситуація.
Звичайно, так. Просто якщо цей телефон буде у вас під рукою, ви зможете оперативніше відреагувати, оскільки банк не несе відповідальності за ті операції, які були здійснені з вашою карткою до моменту блокування.
Угу. Угу.
Якщо ви забули чи втратили пін-код, вам потрібно звернутися до банку для перевипуску карточки із новим пін-кодом. І за це, як правило, стягується комісія, тому потрібно про це пам'ятати і берегти в пам'яті свій пін-код.
Угу. А банк вам не може підказати пін-код, навіть якщо ви користуєтеся тим пін-кодом, який вам банк дав.
Банк не може підказати пін-код, оскільки апріорі пін-код є конфіденційною інформацією, його не знає ніхто, крім вас, навіть працівники банку.
Якщо, скажімо, ви забули свою карточку в банкоматі, то через деякий час банкомат її сам вилучить. І вам також потрібно відразу подзвонити до банку, щоб зафіксувати цю ситуацію. Якщо ж, скажімо, ви забули свою карточку в торгівельній мережі, також потрібно подзвонити, її заблокувати, щоб нею ніхто не скористався, внести її до стоп-списку. Може виникнути ситуація, коли з вашої карточки проводяться неавторизовані операції, тобто ті операції, на які ви не давали дозволу. Якщо шахрай заволодів певною вашою інформацією, ми про це знову ж таки говоритимемо далі, то також вам в першу чергу, якщо ви помітили таку операцію, потрібно подзвонити до банку, заблокувати свою карточку. А для того, щоб оперативно виявляти такі операції, бажано замовити послугу смс-інформування чи інтернет-банкінгу і перевіряти усі смс-повідомлення, які надходять від банку. І якщо ви бачите про повідомлення про операцію, на яку ви не давали згоди, чи намагання провести таку операцію, то потрібно відразу ж зателефонувати до банку.
Я думаю, треба ще сказати про те, що коли замовляєш цю послугу інтернет-банкінгу, треба запитати, скільки коштує смс, і чи ви платите за рік, і чи ви платите за кожну смс-ку. Тому що у мене, наприклад, було таке, що за рік 25 гривень знімають, ну це нормально. А було таке, що за одну смс-ку гривня 20.
Звичайно, потрібно поцікавитися тарифами. Тарифи повинні бути додатком до вашого договору і вже вирішити для себе, що для вас більш вигідно. Але знову ж таки, оскільки в нас перспектива – це все-таки перевага електронних розрахунків, ми до цього йдемо, то я думаю, що банки будуть змагатися за своїх клієнтів і зниження тарифів буде їхньою конкурентною перевагою один перед одним. Цікавий ще той факт, що насправді небагато населення користується смс-інформуванням і знають про його призначення. В основному люди думають, що призначення повідомлень, які надходять від банку, це про надходження коштів.
Ну так, щоб знати, коли все ж таки.
Але все-таки основна перевага і суть цих повідомлень – це відстеження ваших операцій, особливо видаткових з вашого рахунку.
Ну, це дуже зручно, я знаю по собі, то це завжди можеш знати, скільки у тебе на рахунку, коли ти що зробив, скільки купив. Тобто це, в принципі, треба замовляти.
Так, далі можна розповісти про роботу з банкоматом. Ну, насамперед, щодо пін-коду, то такі елементарні рекомендації, як те, що не потрібно пін-код писати на карточці, чи зберігати його разом з карточкою, чи в мобільному телефоні записувати, бажано в надійних місцях його тримати або ж запам'ятати. Крім того, не можна повідомляти пін-код ні працівникам банку, ні правоохоронним органам, це ніхто від вас не має права вимагати.
Бажано періодично змінювати пін-код, при цьому для цього не використовувати стандартні певні комбінації цифр, такі як дата вашого народження. І коли користуєтеся банкоматом, бажано якимось чином прикриватися, щоб треті особи не бачили, яку комбінацію цифр ви вводите.
Угу. Ну, я дивлюся, і людям соромно, і я теж, ну, я не можу отак набирати, знаєте, от не знаю, чи собою може прикривати якось.
Ну, краще, можливо, користуватися банкоматами, які десь в приміщенні банків знаходяться чи біля відділень.
Угу. Ну, або на горі десь, може, на сходах.
Так. Ще щодо роботи з банкоматами. Існують такі види шахрайств, як скімінг. Це коли спеціальний пристрій, який зчитує дані вашої карточки, розміщений зовні картоприймача.
Угу.
І коли ви туди вводите свою карточку, то цей пристрій зчитує ваші дані, тобто прізвище, ім'я, термін дії картки і код CVV2 або CVC2. І цього достатньо для розрахунків в інтернеті вашою карткою.
Угу.
Існує ще інший вид шахрайства – шимінг. Це коли вже ця спеціальна накладка, яка зчитує дані, вона розміщена всередині картоприймача, можуть бути зчитувачі з клавіатури, і вже такий пристрій дає можливість зчитувати ваш пін-код. А це вже дає можливість повністю розпоряджатися вашою карткою, в тому числі знімати готівку з банкомата.
Угу. Наскільки таке небезпечне, скажімо, для пересічної людини, тобто не мільйонера, а от просто для пенсіонера чи просто робітника якогось, все одно можуть читати, потім якось викрасти цю картку?
Ну, звичайно, якщо інформація зчитана, то та сума, яка у вас є доступна, вона буде знята.
Тобто навіть за 200-300 гривень все одно будуть намагатися викрадати.
Ну, звичайно, я знаю випадки, коли по 500 гривень декілька разів шахраї знімали.
Угу.
Ось, тому потрібно дивитися на зовнішній вигляд банкомата, чи немає на ньому якихось спеціальних пристроїв. Я розумію, що не завжди можна це розрізнити.
А як вони виглядають, скажіть, бо я навіть не знаю, що шукати.
Ну, бажано порівнювати зовнішній вигляд банкомата з його екранним зображенням, так як вам банк підказує, як повинен виглядати банкомат.
Угу.
Щоб не було ніяких там якихось стрічок, я далі також розкажу про цей вид шахрайства. Також бажано користуватися лімітами, які встановлює банк. Тобто, розуміючи те, що ви, як правило, не можете розрізнити оці банкомати за зовнішнім виглядом, банк встановлює ліміти на здійснення операцій.
Угу.
Тому не потрібно їх без потреби знімати, ці ліміти.
Угу.
І
Ну, але безготівковий розрахунок все одно вони можуть зняти все. Якщо куплять щось там на 4-5 тисяч, то знімуть повністю.
ви можете встановити ліміт і на безготівкові розрахунки.
А навіть так.
Більше того, на розрахунки в інтернеті бажано встановлювати нульовий ліміт.
І піднімати його тільки тоді, коли ви здійснюєте конкретну операцію.
Угу.
От я, наприклад, якщо хочу здійснити в інтернеті чи якусь покупку, чи, скажімо, за готель заплатити, так, я дзвоню в банк, піднімаю свій ліміт конкретно на цю суму, конкретно на період 15 хвилин і проводжу тільки цю операцію, і далі у мене знов нульовий ліміт.
Угу. Угу. Ну, це дуже доречно, тому що я, наприклад, взагалі не користуюся інтернетом, і тому це справді убезпечує.
Або ж використовувати взагалі окрему картку для розрахунків в інтернеті, але про це я хочу сказати дещо далі.
Угу.
Повертаючись до банкоматів, ще є такий вид шахрайства, як трапінг або ліванська петля. Це коли в картоприймачі встановлюється тонка фотоплівка, і ви користуєтесь карткою, банкомат приймає картку, навіть може вам видати готівку, ви вводите пін-код, отримуєте готівку, все добре, але карточку назад вам не віддає, оскільки ця петля не дозволяє вийняти карточку. І тут може до вас підійти доброзичливець, який вам пропонує, що ви от підіть отут в відділення банку, запитайте, що таке, я за цей час постережу вашу карточку, а може ще й навіть запропонувати вам ще раз попробувати ввести пін-код, можливо, банкомат вам віддасть карточку, ви при ньому вводите пін-код, нічого не виходить, ви йдете до банку, після того шахрай успішно використовує ваш пін-код, дістає цю карточку і таким чином користується вашими коштами.
Угу.
Тому не піддавайтеся на поради чи рекомендації якихось третіх осіб, які вам там щось рекомендують зробити з цією карточкою.
А що ж робити? Карточку в мене з'їло. Є людина, якій я не довіряю. Відійти я не можу.
Відійти ні, відразу телефонувати до банку.
Телефонувати?
Так. А якщо ви бачите там, можливо, візуально, що карточка там застрягла, є петля, то ви можете спробувати її самі дістати, якщо вона в межах вашої досяжності.
Угу.
Наступне – це, мабуть, рекомендації при роботі в торгівельній мережі.
Угу.
Для цього вам насамперед ніколи не потрібно віддавати карточку так, щоб вона перебувала поза межами вашого зору, так? Тобто будь-які операції з карточкою повинні проводитися у вашій присутності. Чи це ресторан, чи це магазин.
Угу. Тобто в ресторані просто просити принести термінал і вже розраховуватися там, або піти.
Чому? Або ви йдете так, тобто в присутності, оскільки особа може просто переписати ваш CVV або CVC-код, який на звороті карточки знаходиться, і це вже дає можливість здійснювати розрахунки в інтернеті, якщо у вас тим більше не встановлений там ліміт.
Угу. Угу.
Ось, в основному, якщо у вас карточка не чіпована, то вас попросять, то пін-код не потрібно вводити, а якщо карточка чіпована, то потрібно вводити пін-код. Такі карточки, звичайно, вони є більш захищеними.
Ну, вже останнім часом, по-моєму, майже всі чіповані чи ні? Чи є якісь?
Ні, не всі карточки є чіповані, не всі.
А від чого це залежить? Від банку, від послуги, від...
Це залежить від пакету, який ви придбаєте, тобто від категорії цієї карточки.
Угу.
Чим більш престижний пакет, тим, як правило, більша ймовірність того, що вона чипована. І якщо карточка чипована, то вас і не попросять ставити підпис на чеку, оскільки авторизація вже відбулася за вашим пін-кодом.
Угу. Угу.
Ось, як правило, потрібно зберігати чеки. На чеках друкуються 4 останні цифри вашого номеру карточки. Якщо ж там всі цифри вашого номеру, то потрібно їх закреслити. Але я ж кажу, як правило, тільки 4 цифри друкуються. Ну і зберігати чеки, оскільки це підтвердження вашої покупки.
Угу.
Ось, і якщо перейти до інтернет-розрахунків, то, як я вже говорила, тут можна або на вашій карточці встановити нульовий ліміт і піднімати його тільки під проведення конкретних транзакцій, або завести взагалі окрему карточку для інтернет-розрахунків і тримати там невелику суму.
Тобто просто відкривається рахунок в банку, картковий рахунок саме, так, тому що є поточний, поточний не видаються картки, наскільки я знаю.
Так. Так. Так, відкрити окремий рахунок і окрему карточку для цього тримати. А далі ще які можуть бути рекомендації під час розрахунків в інтернеті. Використовувати бажано більш захищені сайти, оскільки шахраї створюють інтернет-фішинг сайти, клонують сайти, які можуть бути подібними на той сайт, який вам потрібний, але там відрізнятися декількома знаками, рисочками і так далі.
А як це зрозуміти?
Бажано використовувати сайти, які містять в назві HTTPS.
Угу.
Ось це означає, що там є певні засоби захисту в процесі передачі інформації, що вашу інформацію, яку ви вводите, не можуть перехопити. Далі, в жодному випадку не вводьте пін-код, якщо веб-сайт цього вимагає.
Угу.
Для інтернет-розрахунків пін-код не потрібний. Для інтернет-розрахунків потрібний CVV2 або CVC2 код, але також вводьте його тоді, коли ви самі є ініціатором цього платежу. Не коли до вас прийшов якийсь там незатребуваний лист, чи десь на незрозумілому сайті вас просять це ввести.
Угу.
Є такі два види шахрайств, пов'язані з передачею даних третім особам, які називаються фішинг і вішинг. Фішинг – це від слова fish – ловити рибу.
Угу.
Тобто вам можуть приходити якісь електронні повідомлення на вашу електронну пошту із запитом перейти за посиланням, щоб авторизувати вашу картку, чи щоб поновити якісь певні ваші дані, нібито від імені банку. Так от, банки ніколи не розсилають такі повідомлення, тому не потрібно переходити за такими посиланнями підозрілими і тим більше вводити дані вашої картки.
Угу.
Є подібний вид шахрайства, який називається вішинг. Це від слова voice і phishing. Тобто це вже коли вас ловлять за голосовим повідомленням.
Голос.
Тобто вам телефонують представляючись працівником банку, і просять також якісь там дані сказати, нібито це для потреб там банку, використання вашої карточки.
Угу.
Тобто цього також не можна робити. Дуже корисно використовувати при розрахунках в інтернеті послугу Secure Code Verified. Це коли під кожну транзакцію вам банк надсилає код, який ви вводите для того, щоб її підтвердити.
Угу.
Такий код також не можна повідомляти іншим особам. Це одноразовий код, який ви відразу повинні використати. Ще можна сказати про те, що в жодному разі не надавайте своїх даних, які нібито просить працівник банку, для того, щоб змогти провести операцію по вашій карточці. Ну, припустимо, були поширеними види шахрайств, коли особа, скажімо, розміщує якесь оголошення про продаж товару на якомусь загальнодоступному сайті. І дзвонить нібито покупець цього товару і каже: я от вам перераховую 4 тисячі гривень, і я є покупцем цього товару. Так? А після цього через деякий час дзвонить особа, яка представляється працівником банку, і каже: ось на ваш рахунок повинно надійти 4 тисячі гривень, але є деякі проблеми, і, будь ласка, слідуйте моїм інструкціям і зробіть певні дії в банкоматі, введіть там певний код чи в терміналі.
Угу.
І таким чином ну, ви фактично робите там терміновий переказ на користь цієї особи, і ну, досить важко потім це довести, оскільки ви ж самі здійснили цю операцію.
Угу.
Тобто так само не можна слідувати якимось інструкціям, працівники банків не телефонують, не кажуть жодних дій, які ви повинні зробити зі своїми карточками.
Якщо ви не на той сайт зайшли і все ж таки перерахували кудись гроші, їх якось повернути можна, чи це вже втрачені гроші?
Є така річ, як опротестування платежу. Тобто в будь-якому разі потрібно звернутися до банку, по можливості попросити заблокувати операцію, але це вже залежить від того, як оперативно ви подзвонили, чи відбулося списання коштів, чи це ще в процесі, так би мовити, авторизації.
Тобто вони десь зависають. Ага.
Так. І ви пишете...
А який термін, от, ну, такий найкоротший, в який треба дзвонити? Там 2 хвилини, 5 хвилин?
Ну, тут насправді важко сказати, оскільки це залежить від технології банку.
Угу.
Я знаю випадок, коли людина зателефонувала відразу ж після того, як їй надійшла смс і попросила заблокувати цю операцію, але тим не менше ця операція вже пройшла і якимось чином сама транзакція блокування відобразилася вже пізніше в системі банку.
Угу. Угу.
Тому таким чином.
Все ж таки, от те, що стосується інтернет-розрахунків, ви б радили все ж таки через інтернет чи більш або готівкою, або десь там через банк, от як на сьогоднішній день? Тому що у нас, я скажу так, не так багато людей на цьому розуміється. От.
Ну, дивіться, ризики є і при використанні готівки, і при використанні безготівкових розрахунків. Це буде, як то кажуть, ну, безумовно, той факт, що безготівкові розрахунки будуть збільшуватися, тим більше в нас навіть є зараз вже вимога, що розрахунки, які перевищують суму 150 тисяч гривень, вони тільки в безготівковому вигляді можуть здійснюватися. Тому, як на мене, певна система убезпечення від ризиків, яку ви собі складете, забезпечить вам цілком безпечні розрахунки, тобто це ліміти, це смс-інформування, інтернет-банкінг і, в принципі, цього достатньо.
Угу. Я знаю випадок, коли один чоловік продав квартиру, ну там нехай це буде 200 тисяч гривень, поклав в банк, і вийшло так, що якісь хакери, ну, зламали його цей рахунок і забрали гроші. І коли він прийшов до банку, в банку сказали, що вони взагалі не знають, як ця операція була зроблена. І наскільки часто бувають такі випадки, і чи можна все ж таки щось довести, що це не він сам знімав і куди ці гроші поділися?
Тобто це депозитний був рахунок чи поточний?
Депозитний, депозитний.
Ну, я насправді не чула про численні випадки з депозитними рахунками. Ну, в будь-якому разі, очевидно, самій цій особі не справитися, потрібно звертатися до юриста чи до адвокатської фірми, потрібно звертатися до правоохоронних органів із заявою, буде відповідно порушена кримінальна справа, внесено до реєстру досудових розслідувань. Також потрібно витребовувати по максимуму інформацію в банку. Ну, звичайно, банк також буде залучений як третя особа. Тобто це вже залежить від конкретної ситуації. Не завжди є успішними такі спроби. І, до речі, я говорила також про протестування платежу. Відбувається певне розслідування внутрішнє спочатку самим банком, і воно може тривати декілька місяців. І вже залежно від цього банк буде вирішувати, чи правда на вашій стороні, чи ні. Якщо правда на вашій стороні, то вам суму повернуть на ваш рахунок.
Більше шахрайств відбувається саме з картками чи з рахунками?
Ну, все-таки картка – це є певний такий матеріальний носій, тому очевидно, що з картками, бо ви її можете й загубити, і вас її викрасти можуть, і ви в банкоматі нею користуєтеся. Тобто це просто ще додаткова можливість скористатися вашими коштами, аніж якщо у вас просто рахунок і немає карточки до цього рахунку.
Угу. Я знаю, що деякі банки на один рахунок видають дві картки. Так? Ну, вони можуть бути різними, у них різний пін-код. В принципі, мені здається, що це дуже зручно, тому що в мене була ситуація, я сама забула, каюся в банкоматі, потім уже прийшла, її не було, заблокувала, і потім мені сказали, що я можу не замовляти другу картку, а користуватися тією, яка у мене є.
Так, звичайно, в мене також до одного рахунку є дві карточки, причому одна не чипована, інша чипована, то я намагаюся і в банкоматі, і при розрахунках в інтернеті це тільки я нею користуюся, і в торговельних мережах використовувати саме чиповану карточку, оскільки вона передбачає більший ступінь захисту.
То я так розумію, якщо людина відкриває собі рахунок, то краще замовляти саме чіповану картку, для того, щоб це все ж таки хоч якось убезпечило від подальших дій.
Так.
Я чула про те, що бувають фальшиві не тільки картки, а бувають фальшиві банкомати. Це правда?
Ну, ви маєте на увазі, що не тільки певні пристрої, але й цілий банкомат.
Угу.
Так, бувають такі випадки, ну вони є досить рідкісними навіть в нашій країні, але таке можливо. І такий банкомат може видавати повідомлення чи про певні технічні несправності, чи про відсутність коштів у банкоматі. Для того, щоб
Але вже тоді, коли ви суму ввели, я так розумію, яку вам треба видати.
так, і при цьому можуть считатися як ваш CVV2 або CVC2 код, так і PIN-код, вже залежно від того, наскільки там досконала ця конструкція. І якщо ви маєте сумніви, то потрібно зателефонувати до банку, запитати, чи є в них банкомат у цьому конкретному місці.
Угу.
І також певними ознаками фальшивості банкомату можуть бути його легкість закріплення, доступність, відсутність отворів для інкасації.
Угу. Угу.
От.
Ну, в принципі, можна продивитися банкомати в інтернеті. Там же кожний банк подає, які банкомати де знаходяться, і від того вже відштовхуватися.
Так. Так, заздалегідь вже можна переглянути список.
А найкращий випадок, я так розумію, що просто при банках банкомати або всередині, або десь біля банку, якщо вже зовсім боїшся.
Так. Так, там і відеокамерами може бути обладнане приміщення.
Угу, так. Я дуже дякую за те, що ви до нас завітали. Дякую за цю таку широко розкриту тему. Я нагадую, у нас сьогодні в гостях була Юлія Вітка, керівник юридичного відділу програми розвитку фінансового сектору USAID FINREP 2. А я з вами прощаюся. Хай вам щастить. До нових зустрічей в ефірі.